Якщо Україні дозволять списати частину боргів перед приватними кредиторами, це поставить під загрозу усю програму МВФ щодо фінансової підтримки Україні. З таким відкритим листом попередженням до МВФ звернувся сьогодні комітет міжнародних кредиторів, які тримають боргові облігації українського уряду. Інвестори намагаються мінімізувати свої втрати, але будуть змушені піти на поступки Києву, кажуть «Голосу Америки» експерти.
Economy, but also because
Йдеться про 23 мільярди доларів державного боргу, які Україна винна приватним інвесторам.
I'd like to tell you first about the macroeconomic situation in Ukraine and what I believe it
З них 19 мільярдів були визначені як такі, де Київ та МВФ намагаються частково списати. Комітет кредиторів на чолі з інвестиційною фірмою Franklin Templeton вважають несправедливим, щоб увесь фінансовий тягар за проблеми в Україні ліг на них. У той час як кредити МВФ та Світового банку Україна буде віддавати вчасно і з відсотками. У листі до МВФ вони вказують, такий підхід до інвесторів унеможливить повернення України на міжнародний ринок капіталів до 2017 року. Економіст Андерс Аслунд вважає, що у кредиторів немає сьогодні вибору.
From JP Morgan saying that they think that the debt restructuring is likely to happen in September, where in the third quarter, but it will come through, and that it will be a significant write-off, but not as much as the government.
Аналітики схиляються до думки, що реструктуризація боргу станеться у вересні. Кредитори спишуть відчутну суму, хоча й не 40%, як вимагає український уряд. Для них нереалістично сподіватися на повну виплату боргу.
Кредитори пропонують свої умови, але керівництво МВФ продовжує підтримувати український уряд і посилається на історичний досвід. З 1970 року відбулося майже 200 реструктуризацій суверенного боргу. Майже завжди країни, що розвивалися, домовлялися зі своїми кредиторами, а згодом поверталися на міжнародні ринки. До того ж, як тільки міжнародний борг стає прийнятним, інфляція падає, а економічне зростання як мінімум подвоюється. І це саме те, чого намагається досягнути сьогодні МВФ Україні. Експерти кажуть, що у будь-якому разі втрати для кредиторів не будуть катастрофічними.
Це, звичайно, звучить дуже вражаюче, багато мільярдів доларів, але насправді для світових фінансових ринків і для цих великих інвестфондів це крапля в морі.
Наступного тижня у Вашингтоні заплановані тристоронні переговори МВФ, України та кредиторів, на яких Київ сподівається домовитися про реструктуризацію боргу.
I'll just say that it's hard for some people from the outside to see how we get from here to there, how we get from
Руслан Петричка.